Півроку не працював Конституційний суд України. З січня по червень фактично його робота була заблокована, оскільки не було кворуму для прийняття рішень. З 18 суддів Конституційного суду повноваження залишилось тільки в 11. Ми з колегами з «Розумної політики» звертали увагу на цю проблему, і в червні, після того, як про це стали говорити багато хто, і ця тема набула резонансу, несподівано президент України по своїй квоті призначив суддю Конституційного суду і фактично забезпечив таким чином мінімальний кворум. Але суть мого меседжа полягає в тому, що Верховна Рада, яка також по своїй квоті ще не призначила двох суддів Конституційного суду, має це зробити у терміновому порядку, тому що і реформа правосуддя, і Конституційного суду є одним з елементів нашої євроінтеграції, і самий Конституційний суд фінансується і витрачається на це мільйони гривень. Середня зарплата за рік судді Конституційного суду складає 4 мільйони гривень. То не може цей орган по півроку не працювати і не приймати ніяких рішень. Тому одне з головних рішень 14-ї сесії роботи Верховної Ради, яка є рекордною для українського парламентаризму, має стати саме призначення суддів Конституційного суду і забезпечення їхньої повної легітимності, і забезпечення кворуму для того, щоб цей єдиний орган конституційної юрисдикції зміг запрацювати ефективно в Україні.